Просто на землі, біля ось цих сміттєвих баків, перехожі хмельничани й знайшли згорток, у якому була закривавлена дитина. На місце події негайно прибули правоохоронці та працівники швидкої медичної допомоги. Хлопчика забрали до реанімаційного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні.
Інформації можу надати вам досить небагато. Можу констатувати той факт, що дитина перебуває в нас в закладі. Станом на зараз дитина в безпечному місці і отримує лікування згідно існуючих стандартів і протоколів лікування. А ведуться слідчі дії, тому решта інформації є конфіденційною.
У той же вечір правоохоронці встановили особу породіллі. Ймовірною матір'ю дитини виявилась тридцятишестирічна хмельничанка. Жінка, народивши хлопчика вдома, замотала дитину в рушник та в поліетиленовому пакеті винесла його на вулицю. Породіллю також госпіталізували.
Хлопчика одразу госпіталізувала швидка допомога, а працівники поліції, які виїхали на місце події, розпочали пошуки ймовірної матері. Незабаром жінку знайшли, нею виявилася тридцятишестирічна хмельничанка. Наразі жінка також перебуває у лікарні. На момент госпіталізації стан її був важкий. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу України, яка звучить як залишення в небезпеці. Наразі розслідування і з'ясування усіх обставин цієї події триває.
За залишення новонародженої дитини в небезпеці породіллі може загрожувати обмеження волі на строк до трьох років.